Простий сільський хлопець з Одеської області, з Бесарабії. І будівництвом займався, і геодезією займався, тракторист-зварювальник, інтернет-кабеля укладував. Їдеш на броні, це останній десь кілометр, закрив очі так, все буде добре, я назад приїду, всі приїдемо, все.
Євген, 38 років, позивний «Кислий». У цивільному житті будівельник, у війську піхотинець, водій.
Піхота безпосередньо – це передній край, це облаштування позицій, копання цих, постійне копання окопів, будування цих бліндажів. Думки, як зробити так, щоб вижити. Ну, піхота – це саме просте. Копай. Будеш копати, будеш жити. Я не дуже віруюча людина, можливо, це так. Просто я повернусь. Все. У мене група їде, там всі рідні, вона так каже, все буде добре, все. Ну, це прийшов, відписався. Танчик мене лупив разів 5 в окопі, коли вже <laughs> бруствер зняв, але на той момент щось не було страшно. Ми тоді втрьох в окопі отак от сиділи, <laughs> і він прицільно точно біля нас, бруствер повністю здуло, мене каску зняло від приходу. Пройшло 10 хвилин і вже все, треба щось далі робити. А ми тоді ще не встигли окопатися нормально.
Поехали!
Саме от виїзд. Ніч, темно, ти їдеш на броні, але вже коли все, ти спішився і газуєш пішки, вже не страшно. Дрони саме страшне. З танками вже, ну, ти розумієш, ти чуєш звук, що він десь їде, ти розумієш, чого очікувати. Дрон, особливо якщо темний час доби, це просто неможливо. Ну, ти чуєш, що воно десь над тобою, особливо якщо ти розумієш, що це зі скидом, навіть FPV не так страшний, тому що FPV десь, якщо якась посадка, зелень, ну, є шанс, кущі, гіляки, тобто йому важче пройти. А от зверху, коли гранатка, вог, то набагато страшніше. Ну, там за день, я не знаю, по 40 FPV-шок прилітало, і мавіки зі збросами, це просто карусель, так постійно. Всім доброго ранку. У мене все добре. Я тут трошки бігаю. Та й, коротше, давно не бігав, давно не знаходив нічого. Коротше, побігав, знайшов. Мавіка знайшов третього. Саме важке захід-вихід. Це допоки ти не в укритті, Ну, це саме важке і саме страшне. Тобто, якщо ми 22-й, 23-й рік, ну, могли гуляти собі. Тобто так нас десь побачать, мінометка, ГС, там, стволка якась попрацює, ну, перевести їх набагато важче, довше. То з цим просто тебе спалила пташка, потім тільки 2-3 хвилини, і ти вже біжиш, тікаєш. Швидкі ноги, <laughs> кущі. Ну, мене так це рятувало. На місці затримуватись не можна. Навіть по окопу він за тобою може поганятися дуже добре. Мене поганяли добре. У нас досить довга була лінія окопів. Ну і треба було перейти від одної позиції до іншої. Ганявся за мною зараза майже по окопу. Врятували оті від прильотів поламані гіляка, які впали, просто він в них зацепився. У нас все добре. Йдемо додому. Сьогодні у нас трошки прогулка. До зв'язку. Ну, це був стрілецький бій. Я був відпрацював з автомата рожок, віддав хлопцеві на перезарядку. Дістав покемона, один короб відстріляв, взяв з автомата, ще раз попрацював. Ну і мені з третьої години якраз чітко в каску 7,62, ну, скоріш всього, чи снайпер влупив. Коротше, це касочка піймала кулечку. Пулечку, блядь, підарську. Ну, її вже можна розпаковувати. Хороша каска була. Відключився на кілька хвилин буквально, тому що у нас був тоді бойовий медик Ласточка. Він прибіг, Жека, Жека, що з тобою? Та кажу, щось нормально, ну, голова болить. Я каску натягувати, ну, вона в мене слетіла тоді була. Не можу, вона вм'ятина дуже сильно, <laughs> а на голові гуля. Ча. 7,62.
7,62, ни хрена себе.
Спасибо, производители каски. Да, оце отут вона мала бути. Ну, все. В піхоті не найстрашніше, в піхоті просто найважче. Є люди, яким просто важко відповідальність приймати. Важливі рішення, тобто відповідати за когось вони не хочуть. І тут, скільки він не прослужив, він буде піхотинцем. То навіть 22-й, 23-й рік було набагато легше, ну, в порівнянні з 24-м. Але і тоді люди здавалися. А зараз є хлопці, які зараз тримаються добре. Які з самого початку ще. Все залежить від людини, від колективу, від командирів. Ну, дуже багато факторів. Навіть від того, що у нього відбувається вдома. О, добрий вечір називається. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть.
<laughs> 7. <laughs> 8. І це ще не все, наверное. Ну, короче, котяче щастя наше. Капець, як їх багато.
Тих людей просто з 22-го року вже не вистачить на всю війну. Воювати мають в першу чергу мотивовані люди. Хоча б невелике бажання у них має бути прийти до війська. Але якщо його просто силоміць запіхнули сюди, це не буде з нього нормального воїна. Ну, якщо його силоміць затягнули, то так само його доведеться силоміць на позицію тягнути. Ну, що це за солдат? Без мотивації людина в першу чергу думає тільки за себе, я так вважаю. То, ну, те, що я бачив. В будь-який момент він хоп, снявся, його нема всього. Держава, медіа, це все має правильно доноситись людям. Повноцінно показувати проблеми фронту, проблеми нашої армії, щоб люди розуміли, куди вони йдуть, але розуміли, що не так-то просто вже знаходитись тут. Має бути комплексна така робота, правильна, і чим менше брехні, тим краще. Бачу свою країну вільною, без якихось зовнішніх впливів, які будуть впливати на нас, і ми будемо залежати від цього.